Мешканка одного із шелтерів міста Раїса Піддубняк показує своє нове помешкання. Жінка з міста Білицьке Донецької області. До Хмельницького вона приїхала 30 квітня.
Ми переживали, щоб нас не, та, ну, дітки ж там у Польщі, щоб нас не попросили, бо нікуди діватися, так як дітки в нас на коляски, ну, син і невестка. І ми скільки, ну, кидали заяву, ну, ту саму об'яву, ну, ніхто ж не бере.
З такою ж проблемою зіткнулась і Олена Сидорова. Жінка вже 20 років пересувається на інвалідному візку. Чоловік же потребує гемодіалізу.
Евакуювали апарати штучної нирки, і ми приїхали, наша група приїхала спочатку 31 людина, ми приїхали слід за апаратами. Тому багато хто тут знаходиться, який приймає тричі на тиждень гемодіаліз. Спочатку ми приїхали, звичайно, ми були спустошені, були розгублені, як далі, скільки ми тут будемо, ми не знали, хвилювались, але згодом ми звикли, тут все є.
Через те, що тут проживають люди, яким кілька разів на тиждень потрібна штучна нирка, вони користуються соціальним таксі. Послугу «Карітас» надає безкоштовно.
За 20 років я зустрічаю, чесно кажучи, це вперше. У мене чоловік, він керівник організації інвалідів там у нас у місті Білицьке. І ми, наприклад, вже більше 10 років він намагався здобути таке авто для нас, але не виходило.
У цьому шелтері проживає 24 людини. Не усі мають можливість готувати самостійно, тож Khmelnytskyi «Карітас» щодня надає їм гарячі обіди.
На сьогодні ми приїхали сюди у шелтер, ми харчуємо їх. І безпосередньо люди приходять у Карітас, забирають харчування, і також ми возимо ще в один шелтер в місті Хмельницькому. Харчування передбачається 30 днів поспіль, і перше, друге фасоване, індивідуально. Сьогодні зелений борщ, каша кускус з м'ясом і перчик маринований.
Для вимушених переселенців сьогодні привезли ще й ковдри та каремати. Раніше надавали продуктові набори та засоби гігієни. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.